Вітаю вас, діти! На цьому тижні ми з вами знайомились з дорожніми знаками. І тепер, я впевнена, ви багато з них вже знаєте. Подивіться уважно і скажіть, які з цих знаків вам знайомі. Що означають ось ці знаки? Так, це знак пішохідний перехід та попередження про світлофор. Сьогодні ми з вами зліпимо такі знаки. Ці знаки ви зможете використовувати в іграх з автомобілями. А зараз робимо пальчикову гімнастику. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Раптом розправила крила і полетіла. Робимо ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Раптом розправила крила та полетіла. Дуже добре. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка, два аркуші паперу та стека. Спочатку розкочуємо довгі ковбаски однакового кольору, з яких будемо робити рамку для наших дорожніх знаків. Ковбаски повинні бути однакової довжини. З цих ковбасок робимо трикутники. Ось так.